На перше грудня дві тисячі дванадцятого року у казначействі було зареєстровано двадцять чотири мільйони боргу по заробітній платі, але це є поточна заборгованість. На сьогоднішній день ця вся заборгованість, яка була на перше грудня, погашена. І на сьогодні в нас є питання по закриттю заробітної плати за другу половину грудня.
Зміни до бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, які затвердили депутати, мають закрити питання заборгованості ще до нового року. А вже дві тисячі тринадцятий ми зустрінемо із новим головним фінансовим документом. Його також затвердили під час останнього засідання сесії. Обговорюючи обласний, згадали й ухвалений Верховною Радою державний бюджет, який представники з об'єднаної опозиції розкритикували.
Ми вважаємо, що цей бюджет є неефективний, несправедливий і непрофесійний. Опозиція наполягає на перегляді бюджету дві тисячі тринадцятого року.
Користуючись присутністю у сесійній залі депутатів Верховної Ради, у тому числі і від Закарпаття, заступник голови обласної ради Андрій Сербайло попросив нардепів ініціювати перегляд змін до бюджету держави.
Треба буде ходити з протягнутою рукою і просити, щоб з державного бюджету виділили е, ті кошти, які, на жаль, в бюджеті не передбачені. Практично нічого не передбачено на бюджет розвитку. Е, в державному бюджеті було передбачено один з половиною мільярда гривень на резерв, як резервний фонд, але е, з засобів масової інформації відомо, що вже шістсот мільйонів з цього резервного фонду розділено е, на деякі регіони. На жаль, Закарпаття в цьому переліку немає.
Після обговорень головний фінансовий документ області прийняли. Відповідно до нього очікується, що впродовж дві тисячі тринадцятого року розмір мінімальної заробітної плати зросте на сімдесят одну гривню – з тисячі ста сорока семи до тисячі двохсот вісімнадцяти гривень. А це, у свою чергу, спричинить ріст середньомісячної зарплатні. У розрізі галузей бюджетної сфери найбільше видатків передбачили на освіту, охорону здоров'я та спорт.